Добрий день, друзі!
Усім привіт.
Ви на каналі На хвилі Києва. Ми вийшли сьогодні погуляти <laughs> на променад.
На променад.
Да. Ну що я трошки прихворіла, поки сонечко, погуляти вийшли. От. Бо вчора не виходили, бо в мене була температура, то я вильожувалася. <laughs> Нічого не робила. Сергій тяг...
Била байдики.
Да, Сергій тягав мені чай, ліки. Трошки простила. Сьогодні, поки сонечко, так вирішили пройтися. Отакі діла. Хочемо. Ось, друзі, сьогодні на вечерю смачнючі дерунці, деруни роблю. От, роблю звичайно, картопелька, цибулька, солька, спеції там які, часничок туди додаю, ложечку сметанки, щоб не темніли. Ось такі вони, ну, щоб не темніли. І трошки цієї мукички. Ось, захотілося на вечерю, може і вреднувато, ну захотілося. А якщо захотілося, не можна собі відказати, бо це ще буде гірше, ще вредніше. Тому смачненького. І ось уже, дівчата, друзі, ввечері хочу показати, чим я займаюся ці два дні вихідні. З такої пряжі Alize Softy, колір сто вісімдесят три. Вирішила зв'язати. Ну, я давно вже вирішила, але зараз якраз як хворію, то хочеться щось такого м'якенького, пухкенького в'язати. І вирішила зв'язати своїй внучці. Вчора почала і ось вирішила такий светрик зв'язати. Домашній светрик, ходити вдома, він буде тепленький, м'ягенький, вона не любить таких, щоб кололо. Ну, для дому якраз така, такий светрик буде. В'яжу просто регланом зверху От тут зробила таку планочку для пуговичок, гудзичків. От тут я просто вив'язувала, а тут зробила, його не видно, цього візеруночка, візеруночок, замочок, щоб дирочки такі зразу було. Тут на планочці робила подвійну кромочну з одної і з другої сторони, щоб не так витягувалося. От, ось так от. Думала, що мені хватить оцієї, у мене було три моточки, але дивлюся, що не, не дуже хватає. Ось, тому вирішила вставити ще біленький. От. В'яжу на спицях трійка на третьому номері. От, і такий буде домашній светрик. Це такий один у мене буде блакитний, небесно-блакитний, він такий світленький, красивий. Трошки яскравіше передається, трошки другий колір. Він більш такий небесно блакитний. От. І будуть тут ще, думаю, може, зроблю аплікації біленькі хмаринки. Ну, не знаю, подивлюся. Вона любить хмаринки. Це для домашнього такого светрика буде красивенько. Ось такий незатейливий фасончик звичайний, але такий м'ягенький, приємненький. І зараз, коли хворію, особо е, такого нічого не хочеться, а ця пряжа легко в'яжеться, то я так собі то посплю, то полежу, то після чайку трошки пов'яжу. Такі, так, так і день минає. Це я в суботу, в п'ятницю я не в'язала, було свято Покрова, а сьогодні, ось сьогодні я, оце вже такі у мене про, продвіження, як можна сказати. А ще я вчу, сьогодні, це я вчора і сьогодні, і я ще сьогодні зранку почала ось такий червоний, теж це такий новорічно, теж салізе, тільки в мене вже немає етикетки, тому що я починала вже з цієї пряжі, це я вже перев'язую. Ось такий червоний, точно таким же фасончиком, але спиці взяла трошки товщі три з половиною. От. І точно так же, таким же фасончиком. А тут, якщо мені не хватить, в мене теж три мотка, сто п'ятдесят грамів, не хватить, то я додам е, такого, зараз покажу. Ось таку, якщо <clears throat> мені не вистачить цієї червоної, то я додам вниз сюди ці, от цей колір зелененький, це чотириста вісімдесят п'ятий Колор. От, і буде такий светрик новорічний, як ото різдвяна квітка є, така продають перед Різдвом. Буде така, якщо не, не, хват, не вистачить, тому що в мене теж три мотка триста грамів, і я думаю, що може і не вистачить, бо в нас дівчинка росленька, вже сто десять сантиметрів зріст. І у неї на рукава теж іде немало, тому що довгенькі теж рученята, то краще зробити так, щоб трошки з підворотиком, щоб воно надовше було. Ну, в принципі, все одно буде тільки на зиму і на весну, там, якщо буде десь, може, на вулиці мотатися. А вже на другий рік воно не буде, тому що вона його зносить. Якщо вдома буде там одягати, то один, то другий, то зносить. На виріст з запасом, ну, нема сенсу робити. Тому, думаю, вив'яжу вже їй ці моточки, що в мене залишилися колись такі. Вона любить, я їй робила вже такі светрики і кардіганчик такий у неї, два таких з, з такої пряжі. От. Вона любить, вона м'ягенька, така пухкенька <laughs> і, і тепла. Вона, це дитяча, тому діти в неї і не потіють, і не жарко, йому не холодно. Така приємна пряжа. От на цьому показала вам свої, що я робила в ці вихідні. Уже неділя завершується, і я хочу завершити цей свій невеличкий влог. От. І хочу всім побажати добра, миру, злагоди, здоров'я, от, щоб не болійте, бережіть себе. От, і хочу подякувати всім за вподобайки, за підписки. Бачу, що підписуються до нас люди, дуже раді вас бачити у нас на каналі. Дуже завжди раді читати ваші коментарі. От. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже ми раді, що до нас підписуються. От. І на цьому вже хочу сказати до побачення, до нових зустрічей.